Бокс, який ми назвали Гетьман. І сюди війшли ковбаски кабаноси, вогняна сальса, коктейльні, міні-салямі, пивчики та піколіні. Шийки курячі, сир сушений, е, сметана і зелень, васабі, преміум та паприка, вушка, горішки е, смаком холодець та хрін, горішки смаком е, сиру, мікс дж- джерок. Тут е, свині, е, яловичина, індичка і п'ять видів курячих, ковбаска курхан, махан та бастурман. Вага такого боксу три кілограми і коштує він тисячу дев'ятсот гривень.